Розділ п'ятнадцятий. Частина перша. Колись я був Едем Стренг, англієць. Жив я, як мені здається, десь між тисяча п'ятсот п'ятдесятим і тисяча шістсот п'ятдесятим роками. І помер, як ви побачите, на схилі віку. Відтоді, коли Морел навчив мене заподіювати собі неповну смерть, я вже шкодував, що не знаю ґрунтовніше історії. Я міг би тоді більш точно визначити час і місце дії багатьох подій, а зараз маю про це лише туманне уявлення і змушений навмання визначати, де і коли протікало моє життя в моїх колишніх втіленнях. Щодо Едема Стренга, то мені дивно, що я дуже мало пам'ятаю про його перші тридцять років. Едем Стренг не раз воскресав у мені, коли я лежав зв'язаний у пекельній сорочці, але завжди він був уже зрілий, дужий тридцятилітній чоловік. Як Едем Стренг, я неодмінно бачу себе на архіпелазі плоских піщаних островів, десь у західній частині Тихого океану, неподалік від екватора. Я почуваю себе тут, як удома, і живу на цих островах, здається, не від учора. Острови заселені тисячами людей, але серед них тільки я один білий. Тубільці становлять чудову расу. Вони високі, м'язисті, широкоплечі. Звичайний зріст шість футів. Їхній король Раа Кук на зріст щонайменше шість футів і шість дюймів. І хоч важить добрих триста фунтів, проте ніхто не назвав би його гладким. Так пропорційно він складений. Багато його ватагів такі самі високі, а жінки у них не набагато нижчі за чоловіків. Тут чимало островів, і всі вони під владою Раа Кука, крім кількох на півдні, де раз у раз вибухають повстання. Ці тубільці, з якими я живу, полінезійці. Я це знаю, бо в них рівне чорне волосся. Шкіра їхня має від сонця золотавий колір. Їхня мова, якою я балакаю, надзвичайно легка, плавна, багата й мелодійна. Слова складаються переважно з голосних, приголосних дуже мало. Вони люблять квіти, музику, танці, ігри. Вони по-дитячому простодушні, щасливі у своїх забавах, хоч у гніві і на війні стають дико жорстокі.
Я, Едем Стренг, знаю своє минуле, але мало про нього згадую. Я живу теперішнім і не журю собі голови ні майбутнім, ані минулим. Нічим я не клопочуся, живу необачливо й марнотратно і почуваю себе щасливим через те, що здоровий і маю надмір сили. Риба, овочі, городина, водорості. Чого ж мені ще треба? Шлунок повний, і я задоволений. Я посідаю високе становище при дворі Раакука, вищого ніхто не має, навіть Аба Таак, найвищий жрець. Ніхто не сміє підняти руку чи зброю на мене. Я табу, такий самий священний, як і повітка для човнів, де під помостом спочивають кістки незчисленних королів, предків Раакука. Я пам'ятаю, як розбився корабель, і з усіх, що пливли на ньому, тільки я врятувався. Була страшна буря, і всі потопились. Але мені не хочеться згадувати про цю катастрофу. Якщо я думаю про минуле, то найчастіше лину думками в маленьке селище, що мало з дванадцять хатин під стріхою, до часів свого дитинства, коли я чіплявся за материну спідницю. Мати моя була рослява англійка з молочно-білою шкірою і білявими косами. Іноді мені здається, що я знов чую, як співає чорний дрізд коло плоту, і бачу блакитні дзвіночки, що з дубового лісу розлилися блакитною річкою по оксамитовій траві. А найкраще згадується мені жеребець з кудлатими бабками біля копит. Коли його вели вулицею, то він метався навсібіч, скакав і іржав. Я з переліку кидався до матері, і хоч де б вона була, хапався її за спідницю і ховався у згортках. Але годі про це. Я не маю наміру писати про дитинство Едема Стренга. На цих безіменних для мене островах я прожив кілька років і, безперечно, був там першою білою людиною. Я був одружений з Лілі, сестрою короля. Вона мала шість футів з лишком і якраз на той лишок переважала мене зростом. На мене тоді було любо глянути. Я був статурний і широкоплечий, мав широкі груди. Жінки всіх рас, як ви самі побачите, позирали на мене прихильним оком. Руки мої, там, де не досягало сонце, були білі, наче молоко, зовсім як у моєї матері. Очі були блакитні, вуса, борода й чуб золотаво-жовті, такі, як у вікінгів на картинках. Та я, певне, походив не від них, а від якогось морського розбійника, що колись давно оселився в Англії. Народився я в сільській хатині, але шум морського прибою був у моїй крові, тож я рано знайшов шлях на корабель і став матросом.
Ось хто я був, не офіцер, не шляхетний мандрівник, а простий матрос, що важко гарував, поневірявся й страждав. Раакук цінував мене, і через те я мав у ньому королівську підпору. Я вмів робити речі з заліза, що вперше з'явилось у країні Раакука з нашого розбитого судна. Судно затонуло за десять ліг на північний захід від островів. Одна морська ліга дорівнює трьом морським милям. При нагоді ми підпливали туди на пірогах. Судно сповзло з підводного рифа і лежало на глибині п'ятнадцяти сажнів. Доводилось діставати залізо з води. Тубільці уміли чудово пірнати і працювати під водою. Я теж навчився пірнати на п'ятнадцять сажнів, проте ніколи не міг зрівнятися з ними. Але на суходолі, завдяки своїй англійській вправності та силі, переважав кожного з них. Я пам'ятаю, як я навчав їх битися палицями, і ця розвага поширилася, мов пошесть, так що розбиті голови стали звичайним явищем. На затонулому судні я знайшов судновий журнал. Він увесь подерся і від води перетворився на кашу, а чорнило так порозпливалось, що важко було щось прочитати. Я наводжу тут уривок з нього, сподіваючись, що дечим він, можливо, допоможе якомусь ученому аматорові давнини точніше визначити час подій, про які я маю написати. Вітер попутний, і це дає нам змогу переглянути і пересушити трохи наших припасів, зокрема китайську шинку і суху рибу, що становлять частину наших харчів. Крім того, на палубі була відслужена обідня. Після полудня вітер віяв з півдня, посвіжішав, часом налітали шквали, але без дощу, так що наступного ранку ми могли зробити прибирання і навіть обкурити корабель порохом. Але годі з цим, бо я розповідатиму не про Едема Стренга, якого після суднотрощі море викинуло на кораловий острів, а про Едема Стренга, що пізніше мав ім'я І Йон Ік, тобто Могутній, і деякий час був улюбленцем великого Юнсана та коханцем і чоловіком принцеси Ом з королівського роду Мін, а потім багато років блукав знедоленим жебраком по селах і по шляхах країни Чосон. Так, саме Чосон, тобто країна вранішньої тиші, а по-сучасному Корея.
Не забувайте, що це діялося три-чотири сторіччя тому, і я був першою білою людиною на кораловому острові Раакука. За тих часів мало кораблів з'являлося коло їхніх берегів. Я міг би спокійно й у достатку прожити все своє життя під сонцем, де не буває морозів, коли б не Спарвер, голландське торговельне судно. Воно вирушило шукати нову Індію в невідомих морях, що лежать за справжньою Індією, але знайшло мене, і крім мене нічого. Я вже, здається, казав, що був веселим велетнем з золотавою бородою, хлопчаком, що ніколи не вийшов з хлоп'ячого віку. Спарвер набрав у бочки води, і я майже без жалю покинув Раакука і його чудовий край, покинув Лілі та її сестер, оздоблених гірляндами квітів. З усмішкою на устах, вдихаючи солодкий для мене корабельний дух, я поплив знову простим матросом під командою капітана Йоганнеса Мартенса. Дивне було плавання на цьому старому спарвері. Ми шукали нових країв з шовком та прянощами, але знаходили тільки пропасницю, несподівану смерть, зачумлені райські місця, де смерть химерно перепліталася з красою. Цей старий Йоганнес Мартнес з невиразним лицем і сивуватою квадратною головою, в якому годі було впізнати романтика, шукав Соломонових островів, золотих копалень Голконди і навіть давно загиблої Атлантиди, сподіваючись, що вона плаває ще й досі. Але замість цього він знаходив тільки людожерів, які жили на деревах і полювали на людські голови. Ми приставали до дивовижних островів, де об круті береги ненастанно билися морські хвилі, а на вершинах гір курилися димні серпанки вулканів. У густих джунглях по мавпячому завивали маленькі кудласті люди-звірі. Вони обтикали колючками лісові стежки і копали там вовчі ями з кілками на дні. Смерком, коли джунглі втихали, звідти летіли в нас отруєні стріли, і достатньо було такій стрілі злегка поранити людину, як вона вмирала в тяжких муках. Бачили ми й інших людей, вищих на зріст і ще лютіших. На березі вони зустрічали нас відкритим боєм, обсипали дощем стріл і списів, тоді як по лісистих долинах били величезні дерев'яні барабани, тріскотіли маленькі тамтами, а на горбах здіймались сигнальні стовпи диму.
Гендрік Гамел був судновим комірником і співвласником Спарвера. Що не належало йому, то було власністю Йоганнеса Мартенса. Капітан розмовляв по-англійському поганенько, Гендрік Гамел трохи краще, а матроси знали тільки голландську. Але справжньому матросові легко навчитися голландській мові, і, як далі побачите, ще й корейської. Нарешті ми добрались до такої країни, що була на карті, до Японії. Але японці не захотіли з нами мати ніякого торгу. Два офіцери з мечами при поясі, у розвіваючихся шовкових одежах, піднялися на борт нашого судна і дуже ввічливо попросили нас забиратися геть. Під їхнім гречним поводженням відчувалася залізна воля войовничої раси. Ми це зрозуміли і відпливли. Ми перетнули японську протоку, вийшли в Жовте море, прямуючи до Китаю, і тут натрапили на підводні скелі. Спарвер був стареньким судном і незграбним. Його дно так поросло морськими черепашками, що судно зробилося зовсім неповоротким. Якщо треба було скерувати круто під вітер, воно повертало заледве на шість румбів і тоді гойдалося вгору й вниз, не тримаючись курсу, наче викинуту за непотрібністю ріпу. Будь-який галіот у порівнянні з нашим судном видався б хистким кліпером. Про те, що зробити на ній поворот оверштаг, годі було й мріяти, а для повороту фордевінд були потрібні зусилля всієї команди протягом піввахти. Ось чому, коли напрямок урагану, який сорок вісім годин поспіль витрушував з нас душу, раптово змінився на вісім румбів, нас розбило об скелі підвітряного берега. У холодному світлі зорі нас пригнало до берега на безжальних високих хвилях. Була зима, і в проміжках між поривами снігового шквалу попереду миготіла згубна смуга землі, якщо можна назвати землею це хаотичне нагромадження скель. За незліченними кам'янистими острівцями вдалині виступали з туману вкриті снігом гірські хребти. Прямо перед нами піднімалася стіна скель, настільки стрімких, що на них не могло втриматися ні клаптика снігу, а серед пінистих бурунів стирчали гострі зуби рифів. Земля, куди нас несло, не мала назви, і не було згадки, щоб сюди коли-небудь заходили мореплавці. На нашій карті берегову лінію було тільки ледь позначено. З усього цього ми могли собі думати, що люди там такі самі непривітні, як і та смужечка їхньої землі, що виринула перед нами.
Спарвер наскочив на скелю носовою частиною. Прямовисна основа скелі ховалася глибоко під водою, і наш задертий догори бушприт одразу відломився. Фок-щогла, порвавши за собою ванти й штанги, впала на облавок і кінцем перевисла до скелі. Я завжди захоплювався старим Йоганнесом Мартенсом. На судно ринула хвиля, змила мене й Мартенса з юта, покотила палубою і викинула на шкафут, звідки ми хутко подерлися на високо піднятий бак. Інші полізли за нами. Ми прив'язалися якомога міцніш і порахували, скільки нас. Виявилося, що вісімнадцятеро. Решта загинула. Йоганнес Мартенс торкнувся мене й показав туди, де крізь каскади води проглядала скеля. Я зрозумів, чого він хоче. Фок-щогла футів на двадцять нижче від клотиків терлася об виступ скелі. За тим виступом видніла ущелина, і Мартенс хотів знати, чи зважусь я скочити туди зі щогли. Відстань до виступу то скорочувалась до шести футів, то збільшувалася до двадцяти, бо корпус судна так гойдався, що розтрощений нижній кінець щогли не відірвався повністю, і щоглу несамовито кидало й шарпало разом із корпусом судна. Я поліз на щоглу. Інші не захотіли чекати, поки я вилізу. Вони відв'язували себе й один по одному лізли услід за мною по небезпечній щоглі. Та й баритись не можна було. Щохвилини спарвер міг сповзти в глибину. Розрахувавши час, я стрибнув. Утримався в розпадині й простягнув руку, щоб допомогти тому, хто стрибатиме за мною. Але стрибнути було не так просто. Ми змокли й пообмерзали на вітрі. До того ж треба було вирахувати, коли саме стрибати. Перший загинув Кок. Хвиля змила його з кінця щогли, закрутила ним і гепнула об скелю. Другий був бородань Юнга, двадцяти з чимось років. Він послизнувся, перевернувся під щоглу, і його притиснуло до виступу скелі. Та в одну мить з нього видавило життя. Ще двох змили хвилі, як і Кока. Капітан Мартенес був останній із чотирнадцятьох чоловік, що перебралися в ущелину скелі. За годину спарвер сповз із скелі і зник у глибині. Два дні й дві ночі просиділи ми в тій ущелині і мало не загинули. Не було ніякої змоги ні видертися вгору, ані спуститися вниз.
Третього ранку нас нагледів рибальський човен. У ньому сиділи люди, вдягнені у все біле, але брудне. Своє довге волосся вони кумедно поскручували у вузол на маківці. Потім я довідався, що це була шлюбна зачіска. Я ще довідався, що за такий вузол було дуже зручно хапати тубільця одною рукою, а другою бити, коли не можна було переконати його словами. Човен подався в село по допомогу. Все населення села з допомогою всіх наявних у його розпорядженні засобів мало не весь день знімало нас зі скелі. Їхню їжу важко було перетравити навіть матроському шлункові. Рис був темний, як шоколад, бо тільки наполовину очищений, з дрібненькою соломою, з половою, з трісочками та брудом. Ївши його, треба було часто переставати жувати, встромляти в рот два пальці і витягувати те, що не потрібне. Їли вони ще просо, найрізноманітніші маринади, завжди немилосердно пекучі. Мешкали вони в глиняних хатинках, критих соломою. Під підлогою вони, звичайно, прокладали труби і пускали ними дим з печі, і так нагрівали приміщення, де спали. В таких хатинах ми відпочивали кілька день, курячи легкий несмачний тютюн у довжелезних люльках з маленьким чубуком на кінці. Крім того, ми пили тепле кисле питво, таке на вигляд, як молоко. Щоб затуманилося в голові, його треба було чимало таки видудлити. Якось я всадив добрий галон з гаком, їбо не менше, і аж тоді сп'янів, і почав співати, як звичайно роблять усі матроси на світі. Інші, коли побачили, що мені повеселішало, і собі заходилися пити, і незабаром усі ми галасували, забувши, що за стінами знову лютує хуртовина, і що ми загублені в незнайомій землі, не позначеній на жодній карті. Старий Йоганнес Мартинес реготав, галасував і ляскав себе по стегнах так само, як і всі ми. Гендрік Гамел, спокійний, урівноважений і поміркований чорнявий голландець з чорними очима, був не кращий за інших і, як і будь-який п'яний матрос, розкидав сріблом, щоб роздобути ще молочного питва. Ми ніби показилися, але жінки досі приносили нам питво, і майже не все село збігалось до нашої хати подивитися, що ми витинаємо. Біла людина обійшла весь світ і скрізь почуває себе господарем, мені здається, завдяки своєму отчайдушному недбальству. Хоча, звісно, штовхає її вперед упертість і ненаситна жадоба здобичі.
Отак і ми, капітан Йоганнес Мартинес, Гендрік Гамел і дванадцятеро матросів, галасували і репетували в рибальському селі, у той час, як над Жовтим морем лютували зимові урагани. Дивлячись на невеличкий клаптик землі, де ми опинились, та на людей круг нас, ми, звісно, не могли як слід уявити собі країни Чосон. Коли вся людність така, як ці нужденні рибалки, то зрозуміло, чому мореплавці сюди не заходять, думали ми. Але незабаром нам довелося змінити свою гадку. Селище було розташоване на прибережному острівці, і місцеві старішини, мабуть, передали звістку про наше прибуття на материк. Бо якось вранці три великі двощоглові джонки з трикутними вітрилами з рисової цинковки кинули якір неподалік від нашого берега. Коли новоприбулі вийшли на берег, капітан Йоханнес Мартнес пожвавішав. Він угледів шовк. Ставний кореєць у різнокольоровому шовку блідних відтінків ішов оточений півдесятком улесливих прибічників, так само вдягнених у шовк. Кван Юн Джин, згодом я довідався, що його звали саме так, був янбан, себто шляхетний. Посада його була, сказати б, управитель чи губернатор округи, себто він був призначений від уряду і мав обов'язок збирати податки на церкву та скарбницю. Разом з ним на берег вийшло сотні вояків і, вишукувавшись, рушили до села. Вони були озброєні тризубцями, списами і топірцями. Подекуди траплялись навіть кременівки такого поважного розміру, що кожну обслуговувало двоє вояків. Один ніс і становив, коли треба, триніжку, куди спиралася цівка рушниці, а другий ніс саму кременівку і стріляв. Як я потім дізнався, рушниця часом стріляла, а часом і ні, залежно який був трут і порох на панівці. Отак прибув до нас Кван Юнджин. Старші люди в селі відчували перед ним рабський страх, і, як ми невдовзі пересвідчилися, мали на те повну підставу. Я вийшов уперед за драгомана, бо знав уже близько сотні корейських слів. Кван Юнджин насупився й махнув рукою, щоб я відійшов. Але чого я мав його слухатись? Я такий самий на зріст, як і він, важив на тридцять фунтів більше від нього, а до того ще мав білу шкіру й білявого чуба.
Кван Юнджин повернувся до мене спиною і заговорив до старшини нашого села, а його охоронці в шовках стали між нами стіною. Тим часом інші вояки принесли з джонок дошки, десь на шість футів завдовжки і на два завширшки. Вподовж вони були до половини розрізані, а ближче до одного кінця кожна мала круглу дірку, трохи ширшу за людську шию. Кван Юнджин щось наказав. Кілька вояків підійшли до Тромпа, що сидів на землі і роздивлявся свою занігтицю. Він був хлопець тупуватий і неповороткий, і поки він зміркував, що до чого, дошка з діркою розтулилася, мов ножиці, і захлопнулася у нього на шиї. Тромп нестямно заревів і забігав на місці, а всі розступилися, щоб він не зачепив їх вільним кінцем дошки. Ми заметушилися, збагнувши, що Кван Юн Джин має намір усім нам почепити такі дошки. Ми відчайдушно чинили опір. Голими кулаками відбивалися від сотні солдатів і приблизно такої ж кількості рибалок, а Кван Юнджин, гордовитий і презирливий, весь у шовку, стояв осторонь і спостерігав. Ось тоді мене й прозвано Йон Ік, себто могутній. Усі мої товариші стояли вже приборкані із дошками на шиї, а я й далі відбивався. Кулаки я мав як молоти і вмів непогано орудувати ними. На превелику мою радість виявилось, що корейці зовсім не тямлять ні як бити кулаком, ні як боронитись від ударів. Вони відлітали від мене, мов скраклі, купою падаючи один на одного. Але я хотів добратися до самого Кван Юнджина, і коли я кинувся на нього, йому б добре дісталось, якби не охоронці. Слабаки вони були, і я зробив з них добру кашу, а з їхнього шовку брудне лахміття, перш ніж на мене накинулися всі корейці. Чималенько їх було. Задні тиснули на мене передніх і заважали мені орудувати кулаками. Але ж як я їх шпурляв! Під ногами в мене вони копошилися мало не трьома шарами. Але коли наспіла команда з усіх трьох джонок і навалилася на мене разом із мешканцями всього села, вони мене просто задавили. Після чого надіти мені на шию колодку було справою нехитрою. Боже мій, що ж буде далі? Вихопилось у Вандервута, коли нас відвели на джонку. Ми сиділи на відкритій палубі, як позв'язувані кури, коли він це вигукував, а за мить джонка під натиском вітру нахилилась, і ми всі зі своїми дошками, обдираючи собі шиї, покотилися палубою до облавка з завітряного борту. Кван Юнджин дивився вниз із високої корми і неначе не бачив нас.
Опісля багато років ми Вандервута прозивали тільки так: що ж буде, Вандервуте? Бідолашний. Одної холодної ночі він замерз на вулицях у Кейдзо, бо ніхто не впустив його до хати. Нас перевезли на суходіл і кинули в смердючу в'язницю, що кишіла всякими паразитами. Таке було наше перше знайомство з владою Чосону. Але, як ви незабаром переконаєтеся, мені вдалося розквитатися за всіх нас з Кван Юнджином у ті дні, коли пані Ом була до мене прихильна, і я став могутнім обличчям і мав чималу владу. Продовження очікуйте у наступних випусках.